У селі Тюдів Кутської громади в аварії загинула двадцятичотирьохрічна жінка-пішохід. Наїзд на неї здійснив дев'ятнадцятирічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц».
Від отриманих травм жінка, мешканка села Тюдів, померла в лікувальному закладі. Водія перевірено на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Слідчі відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Слідчого управління обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна аварія сталася між селами Тязів Ямницької громади та Крилос Галицької громади. Там зіткнулись два автомобіля. В результаті аварії постраждала пасажирка.
п'ятдесятидев'ятирічний водій Дачія Логан, мешканець Івано-Франківська, рухаючись ділянкою автодороги Ен нуль дев'ять зі сполученням Мукачево-Львів, не врахував дорожню обстановку, погодні умови, не обрав безпечної швидкості руху, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем ВАЗ. У результаті зіткнення пасажирка автомобіля Дачія Логан, п'ятдесятишестирічна мешканка Івано-Франківська, отримала тілесні ушкодження та доставлена до лікарні.
Обох водіїв перевірили на стан сп'яніння. Вони були тверезі. Поліцейські розпочали кримінальне провадження. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».